Тарас Завійський – клубний вихованець, який колись пройшов жорсткий відбір, аби захищати кольори улюбленого клубу. Щоб потрапити до клубної академії, треба бути кращим серед сотень інших однолітків. Футбольні самородки – це не гриби у лісі. А як їх шукають, дивіться самі.
На полі тільки зірки – Роналду, Мессі, Росіцькі і навіть Луїш Фігу, схоже, готовий відновити кар'єру, аби лише взяли грати у Карпати. Насправді ж це тренери Академії футболу зелено-білих здійснюють відбір футболістів дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого років народження. Щоразу доводиться обирати таланти з кількасот охочих. Втім, група карпатівців такого віку в академії вже є. Тому основне завдання цієї кваліфікації – доповнити самородками вже існуючу команду. Роблять це тренери за оновленою схемою.
Сама формула проведення іспитів, це вона запропонована іспанським спеціалістом Оскаром Гаро. Особливість її в тому, що якщо раніше ми колегіально дивилися на групу гравців, то зараз ми її всіх одночасно ділимо і вже по кущах переглядаємо. Тренери переходять, а діти залишаються на місцях.
Вправи ми завжди даємо традиційні такі, які вже з ріку з рік ми даємо, там тридцять метрів біг, стрибок з місця, жонглювання, ми дивимося їхню координацію, їхні швидкісні, їхню взривну силу.
У нас основное это в первую очередь так, бег тридцать метров, бег тридцать, то есть скоростные возможности. Ну и, естественно, обращаем большое внимание на технику и так, как он мыслит на футбольном поле.
Усе стає зрозуміло під час тренувальної гри. Поруч за процесом, наче бувалі спортсмени, стежать юні футболісти академії, а хлопців на полі підтримують наймолодші сестри та, звісно ж, батьки.
Побажала удачі, щоб здав нормативи, поступити сюди.
Та бажання дуже велике, тому що сам я з, з Яворівщини і маю дуже велике бажання, тому що займається тим футболом певний час і весь час слідкує за, за командами і за Карпатами також.
Однак сподобатись карпатівським тренерам справа нелегка.
Очень слабый уровень, и добирать очень тяжело.
Ми надіялися на краще. Ну, нема таких, щоб ми зразу сказали, що от ми вже беремо.
Всі п'ять-шість взяли на замітку, будуть запрошені на збори, і вже тоді можна остаточно оприділити, годяться вони, відповідають рівню академії чи ні.
На полі Іван Іжовський – лівий вінгер. Про добір в Академію Карпат хлопець дізнався через інтернет та одразу вирішив їхати з Городка до Львова. Саме він і потрапляє до числа обраних. Вже після завершення відбору екскурсію Академією футболу йому проводить Ярослав Дмитрасевич.
А тепер ми вам покажемо, як наші учні тут живуть, де харчуються, де лікуються за лікою травми. Ви подивитеся і тоді, як кажуть, вирішите, чи дасте нашого, вашого хлопчика до нас на навчання, чи він буде далі там в городку. Ну, тут у нас гуртожиток, де учні йдуть і свої дозвілля, і ночують тут. Тут у нас їдальня. Три рази на день харчується. Тут дістають в неї шоколад, і апельсини, і мандарини, і виноград, всі фрукти, які необхідні для життя, для життя спортсменів. Під наглядом вихователь сидить, вони тут роблять уроки. Хто не може колективно робити, то вони роблять собі там в кімнатах. Тут для нас відео зробили, тому що ми тут установки і теорію займаємося. Ми їх знімаємо і тренування, і ігру ми їх знімаємо на відеокамеру і робимо розбір. Давай! Все, вам так само, мамо. Дякую за то. Добре, давайте, постарайтеся, щоб то було все.
Після екскурсії Іван почуває себе тут наче господарем. На полі хлопець демонструє своє футбольне вміння. І щиро зізнається у зелено-білому патріотизмі, адже для юного футболіста Карпати
Це єдиний клуб, який мене надихає грати в футбол.